Всім привіт! Я вирішив зробити невеличку перерву в цій черзі високовчених істин. Я маю на увазі всілякі там обсесивно-компульсивні шизофазії з парейдоліями та іже з ними. Тут до мене по різних потойбічних каналах надійшло кілька повідомлень. Їхні автори обурені тим, що, мовляв, незрозуміло їм, для чого всі ці дивні поняття, вправи та інші непрозорі натяки. Як все це можна застосувати на практиці? І взагалі, що таке стратегії? Тож, крига скресла. Тому спочатку голісінька практика. Ось вам приклад однієї з найпримітивніших стратег. Розраховувати на те, що вона зможе вирішити ваші проблеми за кредитом чи вилікує вас від глистів, це за межами наївності. Ціль таки визначає калібр, але, скажімо, підготувати вашу оперативну пам'ять до запам'ятовування і збереження помітно більшого обсягу інформації при підготовці до іспиту, вона, звичайно ж, здатна. Або навіть зробити так, щоб той іспит ви дивом склали майже непомітно для себе, сидячи чи стоячи, лежачи може не вийти.
Сидя или стоя, лежа может не получиться. Выпрямите руки прямо перед собой, смотрите в пространство между руками, ни на чем конкретном не концентрируя.
Випряміть руки просто перед собою. Дивіться у простір між руками, ні на чому конкретному не концентруючи погляд. Потім почніть повільно розводити руки в обидва боки. При цьому погляд на руки не переводьте, а намагайтеся бачити їх виключно периферійним зором. У якийсь момент руки будуть розведені досить широко, щоб ви вже не змогли роздивитися свої кисті. Припиніть розводити руки. Переконайтеся, що коли ви не звертаєте погляд на ту чи іншу кисть, тоді пальці та й самі кисті не видно. Тепер трохи поворушіть пальцями. І ось ви вже знову вловлюєте якийсь рух на периферії свого зору. Чи ні? Хоча згоден, деталі залишаються ледь помітними. Око людини влаштоване таким чином, що периферійні ділянки сітківки краще розрізняють об'єкти, які рухаються.
Глаз человека устроен таким образом, что периферийные участки сетчатки лучше различают перемещающиеся объекты.
Різних шпійонів і диверсантів, а також доблесних розвідників та інших спецназівців вчать чи вже не вчать у темряві витріщатися не в ту точку, звідки долинає підозрілий, а який він ще може бути вночі, шурхіт, а трохи вбік. Вночі здатність людини помічати рухомі об'єкти через переважання в крайових зонах сітківки так званих паличкових нейросенсорних клітин або просто паличок проявляється особливо помітно. То про що ж це ми? А ми про деконцентрацію. Це ми про депотенціалізацію свідомості, говорячи людською мовою, як збити приціл нашої свідомості.
Як часто і скільки разів – одне з тих клятих питань з будь-якого тренінгу. Виконуйте цю техніку один раз на день, повторюючи вправу 6-8 разів, і буде вам щастя. Можна навіть не щодня, а лише за 3 хвилини до смерті. І тоді житимете вічно. Це жарт. Просто люди зазвичай вирішують схаменутися тільки коли припече. Тому розумно було б заздалегідь, наперед, витратити деякий час на те, щоб опанувати цю вправу. Але можна й не паритися. Тим більшим буде ваш подив від результатів. А ось ще один примітив. Ця дія сама по собі допомагає, скажімо так, перезавантажити напружені мізки. Наприклад, усунути ефект замилювання при написанні кодів, відеомонтажі, зведенні звуку, знизити втому при підготовці до того ж іспиту, налаштувати інтуїцію на більш ефективну співпрацю з вашою свідомістю. Отже, оскільки вправа має бути серйозною, складною, то спочатку бажано розім'ятися чимось простеньким. Скажімо, ось так. Легко, невимушено. Це потім ви зрозумієте, що потрібні лише два м'ячі, а не три. Ви берете їх в обидві руки і після цього починаєте підкидати їх одночасно, обома руками, а дивитися треба безпосередньо між цими м'ячиками, у нікуди, в нескінченність, просто зосередившись тільки на підкиданні м'ячиків і на тому, щоб їх зловити одночасно. Бажано підкидати їх на однакову висоту. Ну це вже як вийде. І в кого як вийде. І так 1,5-3 хвилини на день. Дуже легко. Дякую. Звичайно, ці прості вправи мають змогу існувати і як самостійні прийоми активізації кори головного мозку. Але їхня цінність багаторазово зростає, якщо і коли їх використовують як стратехи. А стратехи – це вже з галузі життя по інтуїції. Схема застосування в рамках цієї парадигми є досить простою і складається з трьох кроків. Перший крок – вислови намір. Ні-ні, не отой горезвісний непохитний намір з світу шанувальників Кастанеди, хоча і це підійде, а просто намір чогось досягти або зробити. Той, хто вчений, пам'ятає, що вимовляти треба обов'язково словами.
Потому ежели людина вчена, так їй вже Світ перевертається догори ногами. Пардон, догори дибом.
Можна напівголосно або пошепки, можна навіть подумки, але обов'язково відтворюючи артикуляцію букв. Другий крок. Почни рух. Ну, це, так би мовити. В якості руха підійдуть ці самі стратегії, точніше, одна стратеха за один раз. Третій крок. Насолоджуйся результатом. Будь-яким. Ну що, потрібен примітивний приклад? Будь ласка. Незабаром, скажімо, завтра вранці, має відбутися серйозна розмова, результати якої можуть призвести до вашого звільнення. Ви впевнені у собі, але чутки ходять лякаючі. Звісно, ви готуєтеся. Підбираєте одяг, прораховуєте стратегію та сценарій розмови, готуєте різні репліки, припускаючи різноманітні варіанти поворотів у розмові тощо. Але все одно є сумніви. Лячно ж. Заснути не можете. Кажу ж, капець. Тоді, перше, ви вимовлюєте результат зустрічі, який вас влаштує. Наприклад, усі звинувачення у лінощі, саботажі, некомпетентності зняті. Мої пропозиції щодо покращення організації роботи прийняті. Я продовжую працювати. Як ви помітили, все у позитивних термінах, тобто без заперечень, без частки «не» і таке інше. Це бажано, але не обов'язково. Далі. Друге. Суворо за інструкцією встаєте з канапи, так, о 3-й годині ночі, а ви як хотіли. Диво і без зусиль так не буває. Отже, ви встаєте з дивана і виконуєте або першу, або другу вправу. Тобто не всі разом. Третє. Далі за розкладом лягайте спати, вранці встаєте, йдете на роботу або кудись там ще, іншими словами, живете звичним життям. І проходьте вже цю важку, або чудовим чином не таку вже й важку, співбесіду. І все це під знаком насолоди. Зараз я не жартую. Під знаком насолоди результатом. Ба більше, насолоджуватися треба будь-яким результатом. Оце халепа. Все. Туманно? Згоден. Багато чого не домовлено. Наприклад, а що ще можна вважати стратегами? І де їх брати? Чи тільки купувати? Чи на них підписка? Вони універсальні? Чи потрібна індивідуалізація та спеціалізація цих звірів? Питання, питання, питаннячка. Можливо, вони існують тільки в моїй уяві, а всім усе давно зрозуміло. Якби то так, ото було б добре. Якщо у коментарях будуть побажання детальнішої розмови, я можу підготувати якесь відео. Воно трохи розширило б поняття, які я колись розкрив у книзі «Круасан свідомості». Але це на ваш розсуд. Щиро дякую за увагу і терпіння. Бажаю успіху!